Вітаю вас з новим ранком, мої улюблені малята. Струмочок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий ранок тобі, Україна моя. Подивіться, дітки, хто к нам завітав у гості? Правильно, це хлопчик та дівчинка.
Привіт, малята! Я хлопчик Іванко, а це моя подружка Марійка.
Доброго ранку, малята!
Ми прийшли до вас, малята, щоб привітати зі святом першого вересня. Це дуже важливе свято для наших маленьких українців.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Малята, ми з вами живемо в Україні. Це наша батьківщина. Ми всі повинні її любити та оберігати. Друзі, а як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. Дітки, подивіться, як одягнені сьогодні Іванко та Марійка. Вони одягнені в українське народне вбрання. В такому вбранні можна піти на будь-яке свято. Ой, Іванко, а що ви з Марійкою принесли діточкам? Дітки, що це? Ви знаєте, це прапор України. Давайте його роздивимось. Якого він кольору? Прапор має два кольори – жовтий і синій. Синій колір – це колір неба. Жовтий – колір хлібного поля. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, любі діти. А це, мої друзі, герб України. Подивіться уважно. Він називається Тризуб. Він єдність нашої держави. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вільній.
Іванко та Марійко дуже дякуємо за такі чудові подарунки. Мої маленькі друзі, ви запам'ятали, як називається наш рідний край? Правильно, Україна. А як називається наш народ? Українці. Які символи України принесли Іванко та Марійка? Прапор і герб. А як ви гадаєте, потрібно любити свою рідну землю, свій народ, поважати символи України? Так, обов'язково потрібно. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Іванко та Марійка бажають вам любові та миру. Зростайте здорові та радісні. Нехай яскраве сонечко вам весь час усміхається і оберігає. До побачення!